В Лондоні. Половина накурена, половина щось п'яна, половина прогулює пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть: "Хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи" і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакше, дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка, оце, зрозуміло, там супер крута, з тачскріном, з підключем до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут вчитись 4 роки. Зрозуміло? Я от трошки повчився, чисто для досвіду, мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти, а не херньою займатися. І гроші взагалі не в навчанні лежать. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з СНГ, і вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддать. Накосячать, і так сойдет.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.